Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш – антидот.
тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Черговий прицільний удар по ворожому аеродрому Зе Ес У дістали до летовища у тимчасово окупованому Луганську. Рашисти волають, що це була нова зброя, яку тільки-но випробували американці. Але гучно було і на Росії, а саме в Московській області. Там місцеві шукали дрон, потім ракету і навіть нюхали уламки. Детальніше про наслідки нового успішного удару по окупантах у Луганську, яку нову зброю могли застосувати Зе Ес У та що ж таке вдарило по Московській області і навіщо росіяни нюхали уламки, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Такого у Луганську вже давненько не було. Як повідомляють місцеві пропагандистські пабліки, вибухи у місті почали лунати пізно ввечері двадцять сьомого травня. Близько десятої вечора про це заговорив і гауляйтер Луганщини Пасічник. Украинские националисты нанесли очередной ракетный удар по Луганску кассетными боеприпасами. В результате атаки началось возгорание. На место выехали сотрудники эм че эс, правоохранительных органов и медики. Информация о разрушениях и пострадавших уточняется. Держу ситуацию на личном контроле. Ближче до опівночі там нібито стався ще один масштабний приліт по околиці окупованого обласного центру. Місцеві зафільмували, як поряд з містом виріс величезний червоний полум'яний гриб. Ну, що тут сказати, це ну дуже гарно.
Ну вот за острой могилой видно. Где-то на окраине прилетело. Нехило так дым расходится, кстати.
А головне, що Зе Ес У поцілили по ключовому для ворога військовому об'єкту. Осінт фахівці майже одразу визначили місце прильоту – Луганський аеродром. Перший удар прийшовся по об'єктах колишнього Луганського вищого військового авіаційного училища, штурманів та авіаційного ремонтного заводу. До дві тисячі чотирнадцятого року училище готувало українських авіаторів, а з дві тисячі двадцять другого року там засіли рашисти і відтоді використовували об'єкт як власну базу. У мережі вже є відео наслідків другого прильоту, яке зняли просто з летовища. Там все без винятку у вогні, утім сказати, чи були пошкоджені літаки, неможливо. В Луганске прилетело в корпус высшего военного авиационного училища штурманов. По всей видимости, там размещался личный состав и трупов будет много. Фахівці уточнюють, що авіація могла бути і не першочерговою ціллю Зе Ес У, адже на подібних об'єктах завжди розташована ворожа Пе Пе О. За допомогою супутникових знімків та Google карт можна дійти висновку, що били по ось цьому квадрату. Саме там у рашистів і мав стояти зенітно-ракетний комплекс. Можливо, і передовий російський Зе Ер Ка Ес чотириста, такий, яким прикривали аеродром Бельбек під Севастополем і аеродром у Джанкої.
Тим часом осінтери показують приблизне місце ураження «Атакамс», яке припадає на позицію З Р К С триста чотириста. Наразі у мережі дискутують, чим могли вдарити Зе Ес У. Насправді сили оборони вже неодноразово били по російських військових об'єктах у Криму та на окупованих півдні та сході американськими ракетами «Атакамс». Утім, рашисти волають, що цього разу Україна вдарила іншою зброєю. Для тех, кто еще не знает, противник не первый раз применяет Е Р G M L R S. Дальность от ста пятидесяти до двухсот пятидесяти километров. Мы их фиксируем визуально и по звуку. Это не «Атакамс» и не обычный G M L R S. До того ж, російські військкори знову ниють та кидають пред'яви командирам, які ніяк не зрозуміють, що українські хаймарси – це дуже потужна зброя, яку треба нищити в першу чергу. Ну а Росія раз за разом провтикує удари хаймарсів. Варто зазначити, що Україна отримала від партнерів близько сорока хаймарсів і ще двадцять сім М двісті сімдесят G M L R S. При цьому за два роки війни Україна втратила лише один хаймарс і жодної М двісті сімдесят. А ось про яку ракету трублять рашисти. Як писало видання Defense Express, ця модифікація ракет G M L R S для американських Р С З В «Хаймарс» та М двісті сімдесят, які є на озброєнні України. Варто сказати, що компанія Lockheed Martin, яка їх розробляє та виробляє, наприкінці двадцять третього року ще проводила випробування цієї ракети. Модифікація Е Р мала стати більш далекобійною і бити мінімум на сто п'ятдесят, а то й на двісті п'ятдесят кілометрів. Стара ж версія G M L R S била лише на вісімдесят кілометрів. Російські моніторингові пабліки повідомляли, що Луганськ атакували хаймарсами з Краматорська. Між містами приблизно сто тридцять кілометрів. Українські військові удар по Луганську на момент запису не коментували, тож чим точно били Зе Ес У по окупантах та які втрати у рашистів, невідомо. Одне ж точно зрозуміло, рашистам не місце на українській землі, а сили оборони знайдуть і знищать кожного окупанта. Причому для Зе Ес У кордонів не існує. двадцять восьмого травня невідомий добрий дрон знову завітав у Підмосков'я і навів там такого галасу, якого не було вже дуже давно. Російські пабліки пишуть, що російська П П О збила дрон над підмосковною Балашихою. Внаслідок падіння уламків двоє жителів постраждали. Ну от навіщо збивали? Летів собі дрон та й летів. Але, як ми всі добре знаємо, ніхто так не бомбить Росію, як її власне П П О. Очевидці публікували відео уламків, які попадали їм на голову, а вони виявились частиною від російської ракети П П О «Панцирь С один».
Отойдите, пожалуйста. Специалисты говорят, вот эти сбили, она до конца могла не сдетонировать.
Обломок боеприпаса, упавший в подмосковной Балашихе. Ю П Д. На фото, вероятно, разгонный блок российского З Р П К «Панцирь С один». Куди саме хотіли вдарити дрони, невідомо, але видно, що налякали вони росіян добряче. Ті спочатку дрон шукали, потім ракету, а коли знайшли уламки, взагалі були шоковані.
Вон, смотри, это просто. Вон, смотри.
Подорвали. Да это, вот смотри, воняет. Дроном пахнет. А куда? Ну, может, это?
Вот восьмое марта.
Вот, смотри, смотри, аж кирпичи, слышишь?
Осколки валяются, кирпичи.
Слышишь, вот сюда, что ли, на территорию куда-то? Может быть...
Вот, смотри, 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 осколки. Это ракета? Вот горячая?
Нет.
Смотри.
Нет. А куда она? Да, в дом, что ли? Вон, о, смотри. Боевые действия. Стой, а куда?
А як думаєте ви, чим З С У здивують рашистів наступного разу? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!